І так, всім привіт! Хочу зняти відео про підсумок за рік, скільки згенеровано сонячної енергії. Хочу зразу дещо пояснити, що у мене зразу на старті було 4 панелі, інвертор 4.2 і 2 автомобільних акумулятори. Потім я докупив через пару місяців 100 амперний, 105 амперний акумулятор зробив із комірок EVE LF105. Потім через півроку десь докупив ще дві панелі. І ось недавно докупив ще 8 штук комірок EVE 105. Ще не збирав акумулятор, то має бути 5 кВт акумулятор, а наразі 2,5. І ось я хочу показати на цій новій версії ESS, скільки в мене там чого згенеровано. Так, за рік. Ну ось за цей рік скільки. І за попередній. Ось я в 8 в серпні отримав інвертор і зібрав ось перші мої тести. 9-му не працював акумулятор в вересні, тому що, ну, були автомобільні і мені потрібен був той акумулятор. А ось я вже докупив ці літій залізофосфат. І ось почалося. Так. І всього за 25 942 кВт згенеровано і за 24 126 кВт. Ну, ось так в мене за рік така генерація.